63-річна бабуся йшла додому із автобусної зупинки, як раптом у безлюдній місцині на її сумочку накинув оком невідомий молодик. Рвонув з плеча, але жертва зчинила опір. За це грабіжник встромив пенсіонерці ножа у спину, але у поцупленій сумці грошей не виявилось.
Молодий чоловік наніс удар потерпілій ножем у спину е, та зірвав з її правої руки сумку е, і з місця події злочину втік.
Із ножем у спині пенсіонерка змогла дійти до найближчої заправки та повідомити про напад. Завдяки цьому грабіжника-різника вдалося піймати гарячим слідом.
Она держала сумку боком.
Она развернулась к вам. Вы, пожалуйста, показывайте, как, кстати, встать.
Боком.
Где-то так она развернулась.
Да.
Смотрела на вас,
Да. И тащила, тащила сумку, получается. Я взял второй рукой.
тащила обратно сумку.
Да.
Да, вы
Вырвать не получилось, я ее отпустил. Бежал обратно.
уже доставая.
Доставая нож. Схватил за сумку.
Где-то сюда, на отмашь сверху.
Да.
Жінку миттю госпіталізували. Нині її життю нічого не загрожує. А от 26-річному різнику за розбійний напад світить до семи років тюрми.